До виконання вправи розбирання збирання автомата приступити.
Це урок розбирання-збирання зброї. У Полтаві для місцевих дітей та тих, які приїхали до нашого міста, проводять заняття з військово-спортивної підготовки. Серед учнів переселенець із Балаклії Олег Одарій. Хлопець розповідає, на курси ходить місяць.
Самое сложное — это когда мы все становимся в ряд, и це клин. Це надо каждому стать на свое место за минуту где-то.
Навчають дітей інструктори військово-спортивного центру «Воїн» і стріляти з лука. У наймолодшій групі Мирон Семеха. Він переїхав до Полтави із Харкова ще в березні. Каже, подобається усе, чим тут займається.
Стреляние, канаты, стреляние с лука, препятствия. Все, все и военные.
А що іменно воєнні?
Ну, как они стреляют, защищают родину.
Також спортсмени проводять для дітей тренування з основ самозахисту та всестилевого бою. А інструкторка Анастасія Скляр навчає фехтуванню. У неї займаються восьми-дванадцятирічні діти. Говорить, групи формують за віковими категоріями і рівнем спортивної підготовки.
Це залежить від того, наскільки дітки займалися в період воєнного стану вдома, або, можливо, коли вони виїжджали за межі України, там займалися у якихось секціях.
Займаються на локаціях діти тричі на тиждень по півтори години, розповідає керівник військово-спортивного центру «Воїн» Олег Бариш. Переселенці безкоштовно, а полтавці за членські внески.
Ми проводимо навчання з військової підготовки, це розбирання, збирання зброї, спорядження магазину, заходи безпеки поводження зі зброєю. Також долають смугу перешкод і загальна фізична підготовка, коли вони тренують свої м'язи на витривалість підтягування, згинання, розгинання рук, прокачки пресу, уміння правильно робити бойову акробатику і обов'язково вправи дихальні і на гнучкість.
За словами Олега Бариша, з початку повномасштабного вторгнення до військово-спортивних курсів доєдналося близько тридцяти внутрішньо переміщених дітей.